Доброго ранку. Зміну в ефірі «Єдиного марафону» перебирає команда «Інтера». Ми з вами наступні 6 годин. Мене звати Анастасія Даугуле. На часі новини. Кілька областей України цієї ночі опинилися під атакою шахедів. Тривога лунала у Харківській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Одеській областях. Близько другої ночі попередження оголосили у Київській області, ще за півгодини у самій столиці. По ворожих дронах «Камікадзе» працювали сили протиповітряної оборони, повідомили в обласній військовій адміністрації. Згодом небезпека поширилася також на Чернігівщину, Житомирщину та Вінниччину. Про наслідки нічної атаки офіційної інформації наразі немає. На російський дрон досі полюють на Чернігівщині та Полтавщині. Там через це лунає тривога. Також є загроза для Херсонської та Запорізької, Харківської областей через активність ворожої авіації. Не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях, якщо у вашому регіоні оголошено тривогу. Серія вибухів пролунала напередодні в окупованому росіянами Маріуполі. Як повідомляє радник мера Петро Андрющенко, атаки зазнали військові об'єкти росіян. Зафіксовано більше 5 вибухів. У кількох районах міста після цього зникло світло. Зокрема, у центральному районі Новоселівка повний блекаут. Ймовірно, спочатку було викрито місце розташування ворожих систем ППО, а потім їх пошкоджено або ж знищено, припускає Андрющенко. Удари зафіксовано у напрямку Мангуша, а також у кількох населених пунктах Маріупольського району. Вибухало і у Росії. У ніч проти вівторка зайнялося у селищі Коренево Курської області. Як заявив тамтешній губернатор, це був скид з безпілотника. Про вибухи в небі повідомляють і місцеві телеграм-канали. Горить завод низьковольтної апаратури. Полум'я охопило 400 квадратних метрів. Загиблих немає, постраждала попередньо одна людина. Усіх робітників уже евакуювали. Наразі на місці пожежі працюють рятувальники. Німеччина не надаватиме Україні своїх винищувачів у рамках військової допомоги. Так в уряді відповіли на заклики лідера опозиційної партії ХДС-ХСС Фрідріха Мерца. Той напередодні заявив, що Берлін має надати Києву бойові літаки «Єврофайтер Тайфун», щоб українці захистили небо від повітряних атак росіян. Офіційна позиція влади – не має жодного сенсу надавати Україні винищувачі різних типів, адже зараз Київ зосередився на поставках саме F-16. Раніше з аналогічних причин Швеція поставила на паузу передачу Україні літаків «Гріпен».
Конгрес Сполучених Штатів непокоїть, що Росія може ділитися даними про американську зброю з Китаєм. За даними агентства Reuters, двопартійний комітет закликав Білий дім розкрити деталі того, чи повідомляли росіяни китайцям, як здолати зброю США, яку ЗСУ використовують на полі бою. Зокрема, способи боротьби з високоточними американськими боєприпасами. На підтвердження своїх побоювань конгресмени посилаються на дані медіа та аналітичних центрів, зокрема про те, що КНР підтримує російських ВПК. Нагадаю, минулого тижня країни НАТО назвали Китай основною силою, яка сприяє війні Росії проти України. Дональд Трамп тепер офіційно кандидат у президенти Сполучених Штатів. Республіканська партія остаточно затвердила як свого представника на президентських перегонах. Особа 45-го президента була найбільш ймовірною останні кілька місяців, та офіційного статусу він набув лише після голосування делегатів на національному з'їзді у Мілуокі. Це сталося невдовзі після замаху. Озброєний чоловік стріляв у Трампа минулої суботи під час зустрічі з виборцями у штаті Пенсильванія. А за кілька годин до оголошення його кандидатом екс-президент домігся ще однієї вагомої перемоги. Федеральний суддя відхилила одну зі справ проти нього щодо неналежного зберігання секретних документів.
Від імені усієї нашої родини та 125 делегатів неймовірного штату Флорида ми номінуємо найвидатнішого президента, який коли-небудь жив, Дональда Трампа, кандидатом на пост президента Сполучених Штатів Америки від Республіканської партії.
Дрон від нуля до першого польоту у Черкаській школі пілотування кожен охочий протягом 2 днів може навчитися збирати безпілотники. Для військових такі заняття безкоштовні, а з цивільних гроші беруть лише за витратні матеріали. Репортаж нашої кореспондентки Ірини Васюри.
Олександр готується збирати перший у своєму житті дрон. Саме цей набір запчастин за кілька днів перетвориться на залізну пташку. Хлопець вже вміє пілотувати їх, а тепер вирішив навчитись ще й лікувати у разі потреби. Хоча жодних навичок роботи з такою технікою досі не мав.
Тримаємо, тримаємо, зайшло, пускаємо.
Я взагалі ні разу не паяв, не штовхувався з якимось ремонтом приладів, електротехніки, але викладач Ігор дуже класно все пояснює, тому я навіть не задумувався, що потрібно прийти і спробувати, тому що Є особисте бажання і є потреба, оскільки я планую пілотувати.
Такі навчання проходять у невеликих групах до 5 осіб. Усе, аби приділити час кожному і детально розповісти, як з нуля зібрати дрон.
Сюди найбільше подається живлення, і якщо зробити це неправильно, то просто буде некоректно працювати потім весь механізм.
Організувати навчальні майстер-класи зі збору дронів вирішили через великий попит на такі знання, пояснюють інструктори. І опановувати цю науку може кожен без особливих вузькопрофільних знань інженерії чи електроніки. Триває такий воркшоп 2 дні. Для збору надають реальні моделі пілотування.
Люди збирають, паяють керуючі блоки, все під'єднують, збирають його остаточно. І потім наступний крок – це вже йде налаштування, прошивки і так далі. Вже от те, що більше цікавить людей, вже що і як зробити, і щоб це можна було робити потім самостійно.
На всіх етапах інструктор уважно перевіряє роботу учнів.
Зелений цей вогник означає, що у нас тут все окей.
Після майстрування безпілотників учасники воркшопу розбираються із їх правильним налаштуванням.
Для роботи з дроном вам потрібно буде декілька програм.
А на фінальній стадії тестують зібрані дрони під час імітації запуску для польоту.
Ура! Ми полетіли! Ну, ми цього в приміщенні робити не будемо. Всі видохнули. Супер! Я вас вітаю, ми зробили літаючий дрон.
Такі майстер-класи будуть корисними усім, хто хоче навчитись самостійно збирати дрони. А набуті знання стануть у нагоді не лише військовим, а й цивільним, переконують ініціатори проєкту.
Це не тільки підвищує вашу продуктивність на полі бою, якщо ви плануєте проходити службу, це ще і двері в професію, яка буде затребуваною ще дуже-дуже довго, і не тільки в Україні, а й по всьому світу, тому що ця технологія як військова технологія і як цивільна технологія зараз тільки набирає обертів.
Для військових заняття зі збирання дронів безкоштовні, а ось із цивільних гроші беруть лише за витратні матеріали інженерного воркшопу. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І у продовженні марафону пряме включення із американського Мілуокі готує Олександр Васильченко. Чи це так, колего?
Так, Анастасія, Дональд Трамп тепер офіційно кандидат в президенти. Деталі вже за кілька хвилин.